Не все насправді в Німеччині таке круте і ідеальне, як ми якось так, я не знаю чому, вважаємо, да, йолочкою. Всім привіт! Це канал «Німецька в кулуарах». З вами Євгенія. Сьогодні знову відео за кермом, але сьогодні воно за кермом через те, що ми будемо говорити про дороги. Кажуть, що дороги в Німеччині ідеальні, так чи ні? Ну, моя відповідь – це спойлер, спойлер, ні. Але будемо розбиратися, чи справді вони такі ідеальні. Та й, в принципі, ну, можливо, про автомобілі та як бути водієм в Німеччині ми зробимо окреме відео, в якому я розкажу не тільки про те, як бути водієм в Німеччині. Так, не пропустити би поворот, куди я їду. В мене є авто-відеореєстратор, який а, дуже часто в мене на автоматі працює. І е, покажу деякі відео з нього про те, які насправді дороги в Німеччині ідеальні. Ну, от зараз я їду по дорожці, і відеореєстратор буде це знімати. Я повернула з, так скажемо, районної дороги. Вона теж невелика, в більш вузьку, і все. І все. Є клочки, є той самий ямковий ремонт, ті самі ями, люки, та все те ж саме. Я би не сказала, що це дуже сильно відрізняється від України. О, клас, тупік. Як тупік? Тут же має бути проїзд до Міхельсберг. Чи я не туди поїхала? Ні, все правильно, я сюди їду. Я тут багато думаю і туплю, тому що я, коли за кермом, постійно туплю. Але буду вставляти в відосики з відеореєстратора, аби показати і розказати вам про те, що не все насправді в Німеччині таке круте і ідеальне, як ми якось так, я не знаю чому, вважаємо, да, звідки е, беруть ноги ці слухи. О, яка класна дорога. Це яма на ямі, коли ти починаєш їхати е, йолочкою, <laughs> як кажуть, да, і витанцьовувати, аби колеса не потрапили в ями. От прекрасна просто дорога. Так, це не центральні дороги, це просто невеличка дорога до одного класного місця, куди я їду. І вона повністю латана-перелатана. От, і таких дорог в Німеччині вистачає. Та вистачає, от реально вистачає. Ну, тому, якщо кажуть, що автобани в Німеччині ідеальні, зараз я покажу вам дороги з автобанів, і щоб ви зрозуміли, що, е, що таке ідеальні дороги в Німеччині, ідеальні автобани в Німеччині, чи справді вони ідеальні. Є місця, є місця, але це не є стовідсоткове правило.
А ви знали, що в Німеччині не можна купити собі будь-яку гуму, яку тобі захочеться, або яку ти там собі знайшов, чи тобі вигідно? Для кожної марки автомобіля є перелік дозволених специфікацій, так скажемо, гум, які дозволені для вашого автомобіля, зимова та для літньої гуми. І ви можете, ви маєте право купити тільки цю гуму. І ви повинні купляти тільки цю гуму, якщо не хочете отримати штраф. А чому так? Скажімо так, в теорії на автобанах Німеччини немає обмеження по швидкості. І тому ваше авто і ваша гума має бути спроможною витримувати такі швидкості та такі температури дорожнього покриття. Через це є ось ці норми. У мене десь був скріншот, я його тут пущу. Є ось ці специфікації норми, які для кожного автомобіля, до кожної марки, яка гума є дозволеною. Якщо ви будете використовувати іншу гуму, є шанс, що ви отримаєте штраф. Так само, як якщо ви будете використовувати гуму, на якій вже цей малюнок, да, на гумі стерся і висота протектора нижче, ніж один і шість, здається, міліметра, також можна отримати штраф. Знаєте цей трюк з монеткою, як перевірити глибину профілю вашого автомобіля і чи оштрафують вас чи ні? Зараз покажу. Коротше, глибина протектора має бути, здається, один і шість міліметрів. Ось цю вставляєш монетку, і вона... От, нормально. Нормально? Бачите? Коротше, цей край має заходити. Якщо б воно там не заходило, то це вже недостатня глибина, оштрафують. Оце цікаво. По цьому можна перевіряти. Нормально. Перевірили, один і шість, здається, міліметр має бути. Якщо менше, готуйтеся заплатити штраф. Мене жодного разу не зупиняли, але, можливо, я не знаю, як поліцейські на дорозі можуть оприділити, який там протектор, яка в нього глибина. Але, в принципі, за, якщо у вас недостатня глибина цього протектора, профіль Тіфе, то вас можуть оштрафувати також, якщо у вас гума неправильна, не тих фірм, які дозволені, не відповідає специфікаціям, вас також можуть оштрафувати. Я вже пояснила, чим це обумовлено. Але щодо самої цього відсутності обмеження швидкості на автобанах, в мене є дуже велике питання, тому що таких відрізків на автобані насправді не так вже й багато. Скоріш за все, це десь між містами, і то, коли ми їхали на Мюнхен, були обмеження. Ну, звичайно, по окрузі я їжджу, постійно є обмеження по швидкості. До речі, навіть коли автобан, дорога десь там робить поворот, дуже часто є обмеження по швидкості. Дуже багато ремонтів, бауштелен. Там взагалі, от ти хочеш їхати там, я не знаю, втопити педаль газу в підлогу і поїхати, але ти не зможеш це зробити, навіть якщо в тебе там гарніше авто, більш швидкісна автівка. Просто тому, що буде всюди обмеження вісімдесят, сто. І це ж не місто, це за містом, це автобан. Автобани в Німеччині, які постійно ремонтуються. А, це вже, це вже в'їзд в Ерланген, але це... Ні, це ще автобан. Це ще автобан на під'їзді до Ерлангена. Ай, і знову зараз буде закритий мій поворот. Через те мені буде потрібно об'їхати майже пів міста. Шикарні, шикарні ремонти. Я не знаю, чи видно, телефон трошки нижче, ніж... Але отам все закрито. Блін, мені навігатор каже прямо їхати. Он, все закрито, є якийсь з'їзд, але це ще не мій з'їзд. А мій з'їзд закритий. І для того, щоб потрапити туди, куди я їду, забрати дитину зі школи, мені зараз буде потрібно об'їхати пів Ерлангена, щоб заїхати з іншого боку. Шикарно. Ну, поганяти в Німеччині треба ще знати де. От. І е, ці обмеження, вони стосуються, до речі, таки поганяти. А на ділі виходить, що ти поганяти все одно не зможеш. Коли на автобанах пробка, всі мають е, зробити так називаємо Rettungsgasse. Це проміжок між от лівим і другим е, рядом автомобілів, для того, щоб там могла проїхати карета швидкої, наприклад. І якщо ти <laughs> не робиш її, то е, тебе можуть оштрафувати. Раніше за це дуже багато штрафували, і тому зараз більшість, переважна більшість, як тільки з'являється пробка, лівий ряд максимально йде в лівий бік, а середній ряд максимально йде в правий бік. І ось таке попередження на дорогі, яке називається Staugefahr. Небезпека пробки. А що от реально круто зроблено в Німеччині, особливо в деяких містах, наприклад, в Ерлангені дуже багато, та й в нашому Херсбруці, це велосипедні доріжки. Дуже багато велосипедних доріжок, вони дуже круто зроблені, це такі окремі дорожки, на яких безпечно реально їздити, і дорожне покриття там дуже, до речі, краще, ніж ось це перелатане, латане, перелатане. Дуже часто, мабуть, не всюди, але дуже багато я бачила гарних дорожок велосипедних. Німеччина взагалі дуже така велосипедна країна, дуже багато німців обирають велосипед не тільки для відпочинку чи туристичних там поїздок, вони також обирають велосипед як засіб транспорту, особливо якщо, наприклад, людина живе в невеличкому місті або в селі, і там немає, наприклад, школи. Дуже часто діти їздять в школу або в сусіднє місто, або в сусідній районний центр. Щодо велосипедних дорожок, наприклад, це виїзд із міста і починається велосипедна дорожка. Зараз я на ній стою, і вона йде паралельно основній автотрасі, основній дорозі. Он велосипедисти поїхали. Зараз пройдемося, ще покажемо, але, але дуже зручно, тому що переміщення між двома містами, і не тільки двома, взагалі із міста у місто подорожувати досить зручно, оскільки це безпечна окрема велосипедна дорожка, яка не перетинається з автомобільною дорогою і є асфальтованою і дуже зручною. Ходімо, покажемо. Ось цією дорожкою мені треба буде їздити в Лауф, тому треба буде підучитися їздити на велосипеді. А он наші сонячні батареї. От, наприклад, до Лауфа дев'ять кілометрів, Райхеншван три кілометри, Херсбрук три кілометри, це мається на увазі, я думаю, лівий берег, бо ми теж в Херсбруці. От, і автомобільні дорожки, вони передбачені для мандрування між містами, між поселеннями. І це дуже, дуже зручно і безпечно. А це вже наш круг, який означає закінчення Херсбруку. Ходімо, друг мій.
Так.
От зараз ще покажу. Автомобільна дорожка йде паралельно з дорогою основною, і по ній дуже зручно і класно кататися. Ось гарно видно. Машини по своїй дорожці їдуть, велосипедист по своїй дорожці їде, ніхто нікому не заважає. Це дуже зручно. Алло.
Гарно. Ой, стой! Що эта машина делает на велосипедной дорожке? Ну, це, блін, вибачте, але це скасовує все те, що я сказала тільки що про безпечність. <laughs> І було дуже-дуже для мене неочікувано. Як ви бачили, спочатку на щиті було намальовано, що ці доріжки зроблені для мам з дітьми або просто для пішоходів, для прогулянок і для велосипедистів. <laughs> Тому автомобіль, який сюди тільки що їхав, мене трошки здивував. Але я думаю, що тут є от, от такі сади. Це такі частні території, типу наших маленьких дач. Такий малесенький будиночок ставлять і розводять огород. І я думаю, що машини можуть заїжджати тільки ті, у кого тут є своя ділянка, свій огород. Так, обережно. І кудись вони назад поїхали. Ось така ситуація з дорогами в Німеччині і транспортом. А якому транспорту надаєте перевагу ви, автомобілю чи велосипеду? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте колокольчик, аби не пропускати наступні відео. До наступного разу! Бувайте! Чао!